Віталій любителі шахів грає проти Візер Дрід. Дред. Нідерланди, рейтинг 1982. Захист Німцовича. Система Земіш. Конструюю сильний центр. Я щось не знаю. Ще нічого. Що за фокуси? А? М? Туристика. Ну, я можу цікаво зіграти А4 слон на 3. Ну, тут буде шах мені, да. Добре, давай я так зіграю, нехай ти підірвеш, я там поміняюсь, типу. <clears throat> Ні, отак от просто. Так, ну ми зараз будемо тоді тебе атакувати. Зараз король F2 просто зіграємо, мабуть. А, отут. Надурив ти мене. Це хіба чесно з твого боку. Взяв, підірвав з іншого боку. Я думав, ти тут зіграєш. Ні, не зіграв. Тут ти, блін. Ех. Там буде без ферзя, якщо зараз візьме. Тут нічого не буде. Мені здається, він так хоче піти. А може і тут хоче. Тут може бути проблема, звісно, у нас. Чесно скажу. Король в центрі — це не добре. Так, ще сюди лізе. Якийсь дивний тип, ну добре. Повірю тобі на слово, що ти чесно, повірю. Там б'єш. Відійду, ти d3 ще зіграєш, да? Погана позиція, що зробиш. Але, можливо, щось тут з'їм, да і. Може, не все так погано. Правда, якийсь пішак, d3 мозку, а ну я, правда, заберу шах.
Угу. Так тоді. Прохідний пішак — це небезпечно, звісно. Щеплятись треба. Нормально це по-твоєму. Цікаво. Так, ну можна тут ще взяти. Так, мабуть, і буде все. Там буде видно. Якось треба знищувати цього пішака. І чіплятись поки що до його коняка. Продать. Отак ось. Отакусік, да? Угу. Такий шах є, да? Такий шах. Так, ну зараз в нього може щось підвиснути, не знаю. Чо ні? Нема ніяких від цих приколів відпригуючих. Так, якщо. Нема приколів. Чомусь. Позабирали хтось приколи мої. Зараз ще сам свій мат отримую, да? Такими ходами. А що робити?
Ну, у нього нема от хорошої координації, всі фігури якось так собі. У нас захищений, захищений, якось з'єднано все. Ну да. Не знаю, не бачу ніфіга. В принципі, можна сказати, вийшов сухим із води. А, і зівнув час. Намочився трохи. Так, ну так, я зараз поставив би сюди слона, і тут були б проблемки в нього. 83 на 85. Так нормально, да, це він робить? Ні, це фігня. Треба було розмінятись, да і все. Ну. Потім так. Перевагу в центрі отримав, молодець. Я щось накрутив трохи. Зайво. Тут він перевагу в центрі отримав. Походили. Безнадійна позиція, і тут йому треба було піти ферзь Е2. Справа в тім, що якщо ми заберемо, то він d2 просто може зіграти. І висить ферзь. І нема нічого. Він пішов провів ферзя, і тут якби рівна позиція. Хоча в чорних перевага. Мені здавалося, що кінь c6, да. Тут. Ну добре.